Ну і є реакція низки політиків, чергова, на те, що, власне, відбувалося в Женеві, на документ. Реакція європейців і не лише, навіть є реакція Китаю, друзі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц дуже активно коментує події у Женеві, він дуже стурбований і говорить, що хоча на женевських переговорах деякі питання було з'ясовано, але мир в Україні не настане за одну ніч, не поспішає Мерц. Він дав зрозуміти, що з Європою необхідно консультуватися та, певне, погодити з Європою мирний план щодо України, враховуючи його наслідки для європейської безпеки. Європа дуже боїться. Закликав Росію сісти за стіл переговорів та брати більш активну участь у переговорах. Росіяни прокоментували, до речі, це. Ну і він також відкинув ідею щодо повернення Росії до Великої Вісімки. З такою ідеєю раніше виступав Еммануель Макрон. І ідея повернення Росії до Великої Вісімки передбачена мирним планом Сполучених Штатів Америки. Каже, зараз це зробити неможливо. Реджеп Тайїп Ердоган, який провів телефонну розмову з Путіним, також прокоментував можливе ухвалення мирного плану і каже, це можна зробити, миру можна досягти. Ну, в принципі, Ердоган завжди таке говорить. Він сказав конкретно наступне. Чи можливо досягти згоди щодо цього плану? Так, можливо. Справжнє питання полягає в тому, як і саме це потрібно вирішити. Угоди можна досягти, якщо план відповідає законним очікуванням та потребам безпеки обох сторін, не створюючи нової нестабільності. Ну, Ердоган, як завжди, і вашим, і нашим. І додав, що шлях до довгострокового урегулювання війни буде відкрито, якщо буде встановлено рамки, які задовольняють усі сторони. Звучить дико, але дуже проросійськи. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що мирний план ну просто ідеальний. Мирний план Трампа треба просто ухвалювати закритими очима. Ну, іншого він, в принципі, сказати і не міг. І каже, що кожен європейський політик зобов'язаний повністю і беззастережно підтримати цей план. Навіть обговорювати не потрібно. Кір Стармер привітав значний прогрес у переговорах і каже, що в Британії зазначає, що залишають деякі нерозв'язані питання, які обговорять найближчими днями та тижнями. Відповідаючи на запитання, чи він надішле свої війська до України після завершення війни, каже, про це говорити трошки зарано. Не забігайте наперед. Також Дональд Трамп сьогодні переговорив із очільником Китаю Сі Цзіньпіном телефоном, і вони говорили саме про мирний план Трампа. Під час розмови, це офіційне повідомлення, друзі, Китаю, Сі Цзіньпін наголосив, що Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мир в Україні, висловив сподівання, що всі сторони й надалі звузять свої розбіжності та якнайшвидше досягнуть справедливої, тривалої та обов'язкової мирної угоди для вирішення причин кризи, як кажуть завжди китайці.
Про це повідомляє, друзі, Центральне телебачення Китайської Народної Республіки, тобто це офіційне повідомлення. Сі також сказав, що повернення Тайваню до Китаю, а тут якраз камінь спотикання, є важливою частиною післявоєнного світопорядку, на що Трамп відповів, що США розуміють важливість тайванського питання для Пекіна. Я сьогодні це детально обговорював із Максимом Несвітайловим у себе на каналі. Він стверджує, що без вирішення тайванського питання Китай не буде підтримувати зупинку війни Росії проти України. Перегляньте, будь ласка, це відео за посиланням в правому верхньому кутку. Доволі цікавий був коментар Максима. Можливо, ви для себе зробите якісь висновки. Він стверджує, що поки що не бачить сценарію, за яким, очевидно, Китай допомагатиме нам, європейцям і Сполученим Штатам Америки зупиняти російсько-українську війну, війну Росії проти України. Я розділяю його думку певною мірою, але ситуація може бути різною. Наступне, друзі, зараз пропоную вам до уваги заяву речника ем зе ес України. Це офіційна позиція України щодо переговорного процесу і його наслідків. Тихий говорить про те, що американські пропозиції розглядаються як основа для роботи над мирним планом. Але там є і роль Європи. Він говорить наступне. Делегаціям вдалося достатньо детально пройтися пунктами, запропонованими американською стороною. Позитивно, що американська делегація дійсно чує український внесок, тобто, що Україна думає щодо цих пунктів, і низка цих положень вже піддається опрацюванню. Дійсно, так і є. Вже вдалося, каже він, вийти на доопрацьований варіант цих пунктів, але робота триває і триватиме, ймовірно, ще ці дні і цей весь тиждень. Усе це робиться у тісній, каже, координації з європейськими партнерами України. Точно без європейців ніяк, ми вже як єдине ціле з ними. Речник ем зе ес зауважив, що наразі є допрацьована рамка документу, але це ще не фінальна версія. Плюс, каже він, низка питань буде обговорюватися на рівні Трампа і Зеленського. І е, на уточнююче запитання, чи планується тоді візит Зеленського до США, він сказав наступне дослівно, що рано підтверджувати це, але я не виключаю такої можливості. Водночас телеканалу «Суспільне» повідомили джерела в Білому домі, що зустріч Зеленського і Трампа цього тижня не запланована. Тобто Зеленський до Вашингтона не летить. Ну, я також такий прогноз зробив, що говорив вам на початку цього відео, навряд чи буде зустріч Зеленського і Трампа цього тижня, тим паче Рубіо говорить, що двадцять сьоме це не дедлайн.